Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Діти, а ви любите слухати казки? Я впевнена, що так. Сьогодні я хочу познайомити вас ще з одною казочкою. А для того, щоб дізнатись, хто буде її головними героями, нам потрібно відгадати загадки. Тож слухайте, загадка перша. Гребінь він червоний має, співом сонечко зустрічає, сам поважний, хвіст, як віник, в курнику хазяїн. Правильно, півник. Наступна загадка. Прийшла вона із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила його на обід та замела мітлою слід. Здогадались? Це лисичка. Ще одна загадка. Біля бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється, без води миється, сам пухнастий та вусатий, їсть мишей і любить спати. Здогадались? Так, це кіт. Сьогодні я розкажу вам казочку, яка називається «Котик і півник». У маленькій хатинці, у лісочку, на маленькому горбочку жили собі були котик та півник. І були вони друзями. Котик грав на скрипочці, а півник, хоч і маленький був, але добре танцював та співав. Одного разу зібрався котик в ліс дрова рубати і наказує півнику: «Мур-мурняв, в вікно не виглядати, нікого додому не пускати, дверцята не відчиняти. Багато в лісі ворогів, лихо може статися». «Кукуріку! Нікого не буду пускати, буду весело співати, крильцями махати». Пішов кіт у ліс, а хитра лиска підкралась до віконця і ну співати, лагідно примовляти.
Ходи до мене, півничку, дам тобі пшенички та медяної водички. А півник у віконце виглядає, дзьобиком їй співає. Ток-ток, не велів коток. Розсердилась лисичка, сховалась за кущем, виглядає, облизується і чекає. Півник побачив золоту пшеничку, медяну водичку, двері відчинив, а лисичка його цап-царап. Та в ліс. А півник кричить: Котику, братику, відгукнись, несе мене лиска в ліс. Ой, біда, з'їсть мене лиса. Як почув котик півника братика, миттю взяв писану торбу, скрипочку і побіг до лисички. Підійшов до її хати і почав співати. Ой, у лиски новий дім, вийди, лисонька, у двір. Не витерпіла лисичка, вийшла на поріг та кричить: Хто так гарно співає? А котик її цап-царап і в писану торбу. Ввійшов котик у лисичину хату, побачив півника, а півник до нього: Спасибі тобі, котику, братику, що ти мене врятував. Тепер я тебе слухатимусь до віку. Обнялись друзі, розцілувалися і більше ніколи не розлучалися. Діти, як називається казочка, яку ми щойно прочитали? Так, Котик і півник. А назвіть головних героїв казки. Котик, півник та лисичка. А як ви вважаєте, чи можна котика назвати справжнім другом? Так. А про півника можна сказати, що він був слухняний? Ні. Ось бачите, діти, не слухався півник котика і потрапив у біду. Але як добре, що є справжні друзі, які ніколи не залишать один одного у біді. Недарма в народі кажуть: другові завжди допомагай, друга завжди виручай. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.